Де тобі посміхнеться фортуна? В етері Софія, працюємо з Таро, любі друзі. Думайте про себе. Розклад для тих, хто його бачить. І так, де тобі посміхнеться фортуна? Де тобі посміхнеться фортуна? В якомусь початку, дивіться, ви будете вихід. Так, спокійно, <laughs> це я собі. Буде вихід з якоїсь важкої ситуації. Вона може і, і, і не дуже важкою, да, може бути, але підвішений, да, це коли я не знаю, куди йти, коли зупиняється начебто все життя. Да, ну, іноді ми беремо паузу в своєму житті, але вона дещо може бути дуже затягнутою по цій карті. Да? Тобто тут хочеться розширення, дві тройки, це розширення. О, тож, дивіться, тройка жезлів, що ви... Е, я, е, який плюс? Да? Це коли я спостерігаю, як розвивається або мій бізнес, або якась моя справа, або я, я дивлюся, да, я дивлюся за нові горизонти, і зараз я для себе, ем, для себе вирішую, да, в мене є три жезли, і що я можу собі дозволити, да, за тими новими горизонтами. Далі, дивіться, і тройка пентаклів, це ви можете вже почати отримувати гроші за як... якісь початкові, да? Тройка це не так багато, але це початок, любі друзі. О, тут або за, е, знову таки, за, за якісь свої послуги, за те, що ви хочете. Можливо, для когось це підробіток, да? Але знову таки, це тільки початок для вас. І далі подумайте, тройка пентаклів, можливо, чомусь треба піднавчитися, да? Карта може казати з одного боку, з іншого боку. Ця карта каже, можливо, ви можете отримати цей прибуток або самостійно, або об'єднавшися з кимось, да, з якимось людьми. Ну, звичайно, тут повинні бути однодумці, а не будь-які люди. Тож у вас буде вихід а, з якоїсь підвищеної ситуації. Ще повішений. Це не завжди про погане. Коли ми, дивіться, ви могли самі навмисно взяти якусь паузу в житті, да? Ну, якщо не бачиш, куди йти, хочеться розвитку, наприклад, хочеться якогось бізнесу, чим займатися, на чому заробити, я не розумію. Тоді людина бере, можливо, навіть несвідомо, да, бере паузу в житті, наче все зупиняється, тобто людина, ну, може на автоматі жити, скажімо так, але тут в цей час все ж таки у вас розвиваються е, ваші, ваші сильні якості, да, вони розвиваються. Тут може бути відкриття інтуїції, тож прислухайтеся по тройках, да, бажання розширення, воно буде вам допомагати. Прислухайтеся до себе. Що вам каже інтуїція? Якісь ідеї можуть прийти знову таки, да? Не треба казати, що це не для мене, або якась ідея дурковата. Дивіться, з будь-якої ідеї, якщо з нею погратися, що таке погратися? Якщо її записати і потім написати. Знову таки, виносьте все з голови, не треба отут собі бардак робити, виносьте всі свої ідеї, всі свої бажання. Ви тоді бачите, да? Ви написали ідею, а що в мене є, щоб її втілити? І ви починаєте прописувати, ви розумієте, та в мене вже і це є, і це є, і це є, да? А в голові того не бачно, ви розумієте? От, а, тому... Тут ви можете, так, можете, можете щось усвідомити, да, щось зрозуміти, як вам саме вийти з такого З такого підвішеного стану. Далі, дивіться, п'ятірка кубків, бачите, п'ятірка – це вихід з розочарувань, там, де я або не отримував, можливо, тривалий час, ви не могли отримати якісь свої гроші. Дев'ятка пентаклів – це як зібрати врожай. Це може бути сторонні гроші, до речі, да? Наприклад, ви багато працювали над чимось, да? Спостерігали, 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 як же розвивається ваш якийсь там бізнес або будь-що, якесь хобі, можливо, да, монетизуєте, ще щось. От, а воно не приходить, не приходить, не приходить, щось там капає, да, от тут троєчка кап, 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 постійно це бажання більшого, да, воно є, але не виходить, але не виходить. Тож у вас вийде вийти з розчарувань, там, де ви не могли отримати, да, отримати стільки, скільки ви хотіли б. Далі, дивіться, ця карта так само вона каже, що тобі допоможе покращити, да, своє життя і отримати той врожай. Тобі треба навести те, що я казала, лад в голові, тому що тут, можливо, хаос в житті у вас і не можливість взяти той врожай, зібрати той врожай за того, що у вас є якийсь певний хаос в голові. Да? Так само тут може бути у вас розширення, покращення, вибачте, розширення, ну, по Фрейду, як то кажуть, розширення буде, звичайно, від тройки до дев'ятки, але і покращення в якихось відносинах, можливо, в котрих ви знову таки зараз, м- зараз розчаровані, да, скажімо так. Давайте подивимося, що вам, я прям запитаю, що допоможе вийти з розчарувань, да? Хай вони ще нам підкажуть, що допоможе вийти з розчарувань. А, ну, бачите, якийсь початок, можливо, треба, дивіться, кудись поїхати, можливо, якийсь король може вам допомогти, можливо, треба фактично поїхати до такого короля на прийом, наприклад, да? Це може бути якийсь спеціаліст, наприклад, якщо ви розвиваєте свій бізнес, це може бути якийсь консультант, да? Фінансовий, наприклад, або там бухгалтер, ще хтось, хто вам допоможе підказати щось, да? От. Ще це про просування, але знову таки тут не так, що, знаєте, <laughs> вибачте, морда труситься, да, і я біжу вперед. Ні. Пентаклі – це сама повільна карта. Тож все розраховуйте, куди я їду, яка в мене буде користь, тому що лицар Пентаклів – це людина, можливо, в вашому житті зустрінеться така людина, котра вам допоможе, щось підкаже, ви розумієте? От, але тут, коли знову таки, да, я прораховую, я знаю, яка моя користь. Тому що такий лицар, він в своєму житті робив багато помилок, і за того зараз він більш обережний. Да? Він, як то кажуть, вже десять разів відміряє, а потім один раз відрубає щось. От, ще тут не треба боятися перевернутого короля, тому що в такій позиції карта просто каже, що тобі такий король може допомогти в якійсь твоїй справі, да? Тобто вийти з таких розчарувань, можливо, вийти з поганих відносин, ще щось. Але перевернута вона каже про те, що якусь частину цієї справи тобі треба буде Бути готовим вирішити самому, да? Тобто якийсь відрізок шляху пройти самостійно, розумієте? А і знову таки, такий король, він добре до вас ставиться, це може бути посадовець, ще щось, думайте, да? А, чого ви хочете? Ну, наприклад, тут одна людина може хотіти, звичайно, розширення і покращення в бізнесі, да? Тобто я, я хочу більше грошей, а іншій людині це не актуально. Інша людина тут захоче гарних відносин. І пентаклі в нас і про те, і про те, розумієте? Тож я про це і кажу, перекладайте, чого ви хочете в цьому житті, в чому ви розчаровані, да? Отам вам може допомогти або лицар та король, да? Або ви повинні стати таким лицарем, це коли я сідаю на свого а, коня, я розумію, що в мене буде така-така вигода від того, що я відвідаю такого короля. Да? От. І яке ще щастя може з'явитися? Наприклад, давайте після того, як ви зустрінетеся з королем, давайте подивимося так. Яке щастя може ще після того? Ну, буде прорив, дивіться, буде прорив вам до вашого статусу. Якщо ви чоловік, наприклад, да, і хотіли налагодити, ну, або жінка, можливо, ви хочете налагодити відносини з такою е, королевою жезлів, тоді у вас вийде. Але дивіться, вам треба буде всередині подолати, да, свої сумніви, подолати якусь, можливо, внутрішню агресію, невпевненість в собі. По-перше, по-друге, ця карта каже, тобі треба, треба пробалансувати настільки, щоб в тебе з'явився раз і назавжди баланс між доходами та розходами. Це тобі допоможе просунутися вперед. Да? І знову таки, це перемога. Шістка жезлів – це перемога. Це, можливо, швидке просування. Да? От ви чекали, чекали тієї дев'ятки, чекали, чекали тієї дев'ятки, а потім раз і розвиток в декількох справах одразу. Да? Тут підвищення по кар'єрі. Можливо, да, вам треба сходити. Хто це може бути? Король, це може бути ваш керівник. Ви можете чомусь по тройки пентаклів навчитися підняти свою кваліфікацію, піти до людини і сказати, а в мене тепер є такий диплом, да? Я хочу іншу, е, я хочу інше крісло, да? Або я хочу іншу зарплатню тепер і так далі. Тобто я можу тепер робити то, то, то. Розумієте, це вам допоможе. Ще подумайте, вам може допомогти як ваші особисті а, надбання, да, тож, тобто ваше щось особисте, ваше знання і так далі. Або, знову таки, бачите, у вас тут друга карта, котра каже, подумай, можливо, тобі треба з кимось об'єднатися задля того, да, щоб разом отримати якусь перемогу. Ну тут у кожного ж буде своя, да, не треба боятися, що хтось мене там щось відщипне. Ні, якщо ви, е, якщо ви там втрьох кудись просуваєтесь, їдете, да, от, і розвиваєте бізнес, і ви то раціонально розумієте, да, у кожного буде своя частка і так далі. От, або, можливо, люди вам просто допоможуть, да, дадуть коняк, <laughs> поїдуть з вами, да, щоб вас, будуть вас охороняти. Ну, я зараз, розумієте, да, метафорично так кажу, от, дадуть вам коняк, будуть вас охороняти, щоб ви добралися до своєї, знову-таки, королеви або до свого, до свого трону. Тож, любі друзі, я вам бажаю Швидше, да, швидше це все ж таки королева жезлів, це так само, це швидка людина, да, можливо, такий король і королева, можливо, це мова тут зараз про родину, і у вас погані відносини або недостатні, скажімо так, вам не вистачає якогось, можливо, тепла, ще щось, да, то завдяки якимось людям, це можуть бути, наприклад, якісь спеціалісти, або, ну, можливо, ви якийсь сюрприз для людини зробите, щоб нагадати, як ви щиро його кохаєте, да, жінки теж так можуть робити, і я не бачу в цьому нічого поганого. Ми маємо право, кожен з нас, проявлятися так, як ми хочемо. Да? І якщо а, така, така, до речі, жінка, вона, вона може перша прийти до короля і сказати: слухай, годі нам вже ото балуватися, да? Давай жени, е, одружуватися, да? Або жити разом, або давай зустрічатися. А, така жінка, вона приймає важливі рішення, да, така людина, скажімо так, приймає важливі рішення, і така людина, звичайно, вона діє. От, тож я вам бажаю швидкого просування до своєї мрії. З повагою, Софія.